За вихідні дні, суботу-неділю, органами пенсійного фонду було здійснено нарахування, роздруковані відомості, підписані, і до 10 години усі поштові відділення і банки відомості для виплати пенсії одержали. В першу чергу фінансується на сьогоднішній день через поштові відділення пенсіонери, які отримують пенсії, починаючи з 4 по 8 січня включно. Пенсіонери, які отримують пенсію через банківську установу, їм виплата буде здійснена сьогодні і завтра із 4 по 23 січня включно. Пенсіонери, які отримуватимуть пенсію з 24 по 25 січня, будуть отримувати в січні місяці згідно свого графіку. Щодо поштових відділень, як я вже сказала, що виплата буде здійснюватися з 4 по 8 січня, але може бути такі випадки, що пенсіонер не буде вдома, або захворіє, або в лікарні, різні життєві ситуації. Значить, нам пошта буде надсилати обов'язково відривні талони, вказує, що пройшла неоплата у грудні за січневі оці дні, і ми додатковими відомостями 3 числа в неділю будемо працювати, робити нарахування на січень місяць з таким розрахунком, що вони вже починаючи з 4 січня по 8 січня отримували оці пенсійні виплати. Разом з тим, пошта буде платити, починаючи з 10 числа, там 11, так у нас, всім пенсіонерам, відповідно з 9 числа по 24 або по 25 в строках, які визначені кожному пенсіонеру, тобто 9, 10, 11 і так далі, в тих графіках, у яких графіках воно і було і раніше. Так же само 29 числа буде профінансовано, тобто сьогодні, в пенсії всіх силових структур. Ми знаємо, що їх строк виплати 5 числа кожного місяця, але сьогодні вони відсотково, 100% будуть всі профінансовані. Для цих потреб, якщо взяти по місячні потреби, в нас виплата пенсії в середньому на січень буде складати порядка 435 мільйонів. На сьогоднішній день, тобто по цих даних, ми заплатимо десь біля 235 мільйонів вже пройде виплата цих коштів.